Я знаю людей, які там після закінчення Івано-Франківського нафти і газу йшли працювати десь ось в нафтогазову галузь. Хтось з них їхав десь на Близький Схід, хтось в Росію, хто постарше там і так далі. Потім вони поверталися, купляли там квартири в Києві чи ще щось таке, або не поверталися. А як вас занесло в Нафтогаз?
Мене занесло в Нафтогаз в 2002 році після компанії PricewaterhouseCoopers. Тоді в Нафтогазі був такий проект, як розробка стратегії компанії.
Угу.
Мене туди занесло на короткий час. Я прийшов зробити проект і піти. Потім я там залишився ще на півроку, потім ще на рік, потім ще там на рік. Якось воно так, знаєте, як кажуть, втягнувся.
А він, ну, проєкт був привабливий. Ну, амбіції. Тобто вас повели амбіції якісь. Ви хотіли щось зробити, і це було якось, ну, якщо це можна ділитися, це якийсь стратегічний рівень для компанії, це якесь для якоїсь дочірньої компанії,
Да. Да. Ні, це було для всього холдингу.
прямо для холдингу.
Да.
І це часи.
А з ким ви там працювали на той момент? Це був Юрій Бойко?
Тоді керівником Нафтогазу був Юрій Бойко, і на роботу в Нафтогаз мене приймав Юрій Бойко.
Ось.
Ух ти.
І це прямо, ну, скільки вам років?
Тоді чи зараз?
Ні, тоді. Тоді.
А тоді мені було 25 років.
Ну, це нічогенький собі стрибок, правда? В 25 років займатися стратегічним, називаємо це реформуванням, правда?
Я до цього працював 3 роки в PricewaterhouseCoopers, де займався тим самим.
Такого холдингу.
І в нас були відносно великі і добре відомі клієнти.